Всім привіт! В кого є ось така Toyota, це Toyota Camry в сороковому кузові з двигуном два і чотири. В сьогоднішньому відео я розкажу, як знімати глушник. Для чого це потрібно? Ну, як мінімум, якщо він прогорів або прогнив. Либо, як в моєму випадку, коли я роблю антикор. І щоб добратися до тих місць, я вирішив зняти глушник. В першу чергу нам треба роз'єднати фланчик на трубі. Для цього нам треба головочку або ключик на чотирнадцять. Зриваємо ось цю гаєчку і ось цю гаєчку. З цього боку шпилька у нас приварена, тому достатньо одного, одної головки з удлинителем, либо ключика. Далі, коли ми це зробимо, у нас виникне питання, як зняти з цих подушок. А подушки у нас, бачите, ось такими специфічними головками. Надівається воно відносно легко, а зняти не виходить. Тому я рекомендую відкрутити на передньому подвісі ось ці головочки. Е, я не помиляюсь, вони, напевно, теж на чотирнадцять, але пізніше скажу. І ззаді у нас там теж подушки. Зараз покажу. Там дві подушки, і вони тримають <clears throat> наш глушник, щоб він не провертався. За допомогою кронштейна. Ось наш кронштейн. Не плутайте кронштейн для буксирування. Ось цей кронштейн, бачите, який тримає нашу подушечку, тримається на двох болтах. Ось один болт і он другий болт. До першого болта добратися відносно легко. А раструб вихлопний, щоб добратися до другого глушника, нам треба ось такий карданчик, як ви бачите. Я зірвав. Тепер саме головна проблема його відкрутити з мінімальними пошкодженнями нашого гарненького блискучого раструба. Відкручую ось цих два болтика і тоді продовжу. Поки не забув про пораду, як би вам не хотілося спочатку відкрутити ось цей болт, відкручуйте той незручний, тому що цей буде тримати і все буде триматися кубки. Якщо ви відкрутите ось цей, той, що зручніший, той, що ближче, у вас конструкція вже буде на вісу, мало того, що буде незручно крутити, так ще й треба буде підтримувати. Так, відкрутив я той болтик, тепер чимось нам треба підтримати ось цю всю конструкцію, щось підставити, щоб у нас глушник не падав, а тримався. І ми могли відкручувати ось той кронштейн без проблем. Ось цей. Так, як завжди, у нас ще виявився хитрий болт, тобто відкрутив я цих два болта, які, очевидно, це все діло тримають. І у нас це все діло не хоче зніматись. Не по незрозумілій для мене причині, бо начебто все тут Все тут відпущено. На перший погляд може здатися, що ось ця пластинка приварена. Але, але це на перший погляд. Зараз попробую поюзати і тоді продовжу. Виявляється, я був неправий. Ось ця от бляшка приварена до ось цього прутка розклепаного. І щоб її зняти, треба зняти і ось цей кронштейн для буксирування. Ось ці болтики тут і ось там я відкрутив. Почав відкручувати ось це, бачите, воно все почало рухатись. Тільки тепер я підставляю, бачите, підставляю сюди щось, щоб він у мене не впав, і тоді все разом відкручую. Ну, якось так, правильно, неправильно, не нам з вами судити, чому японці зробили саме таку конструкцію. Але констатую факт, виявляється, щоб зняти цей кронштейн, треба зняти і цей кронштейн. Але у вас завжди є вибір, либо зрізати ножом ось ці подушки і купити нові, либо робити так, як це роблю я. Тому підставляю, відкручую цей кронштейн і продовжу. Тепер відкручуємо ось ці гаєчки. Я їх заздалегідь зірвав, помастивши ось такою штукою. І у нас залишається, я так і знав, що воно впаде, найглибший отвір. І залишається нам відкрутити ось ці гаєчки. Тут, напевне, у нас або на дванадцять, або на десять. Зараз підберу ключик, знайду гаєчку і продовжу. Головка болта, який кріпить передній кронштейн заднього глушника, на дванадцять. Я їх відкрутив. Тепер роз'єднуємо труби. Тут має бути ущільнювальна прокладочка. Бачите, на ваших очах майже одною рукою. От вона одна прокладочка, тут, напевно, друга, а ні, одна. Не губімо її. Так само це можливо теж. Ну, разом з тим, глушник, вважайте, знятий. Прибираємо наші підпорки і все, що ми хотіли зробити. В моєму випадку провести антикор. У випадку заміни проводимо заміну. Я думаю, що коли у нас глушник знаходиться під руками, то ось такими маніпуляціями можна безболісно зняти наші подушечки. Ось про це сьогоднішнє відео. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть, як ви це робите, якщо у вас така сама автівка. А також напишіть, звідки, з якого регіону ви мене дивитесь, мені це дуже цікаво. Наразі в мене все. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.